Цьому тридцять з яким вам є до вашої уваги інформаційний випуск головного на ранок цієї ночі росіяни не запускали шахеди по Україні. Востаннє таке було 14 березня. А от перед цим півроку тому, 14 жовтня, саме 24-го року, пишуть моніторингові канали і повітряні сили зсу лише двічі за ніч оголошували загрозу ворожій авіації для Дніпропетровщини. По про це окупанти скидали каби на попри Доні сумщини, Запорізької області і Донеччини. Російські атаки по мирних українських містах це знущання із зусиль західних країн припинити війну. І от саме так відреагував на масовані обстріли цивільної інфраструктури президент України у вечірньому своєму зверненні. Володимир Зеленський наголосив на необхідності сильно змусити Росію до припинення війни. Також український очільник розповів про переговори з британським прем'єром про підготовку миротворчої місії. Послухаємо деталі: пряма мова президента. Ми готуємо зустріч наших військових представників для підготовки контингентів. Цінуємо позицію Британії щодо тиску на Росію, тиск потрібен, достатньо сильний, щоб не давати росіянам розширювати цю війну. Тим більше зараз в Москві відверто знущаються з намагань партнерів просувати мирний порядок денний. Постійно нові удари дронів постійно жорстокі обстріли. Ну, а президент США Дональд Трамп відкинув ідею введення тимчасової адміністрації в Україні для проведення виборів, запропонованої Путіним. Про це повідомила речниця Держдепу США Темі Брюс. У держдепі нагадали, що Україна конституційна демократія. Ну а посадити країни за стіл переговорів потрібно за допомогою дипломатії. Вона зауважила, що перемовини вимагатимуть і від Росії, і від України. Схвалення важких рішень і компромісів. Нато м'яко ставляться до Росії таку критику на адресу президента США та конгресменів. Висловив член Палати представників США республіканець Дон Бейкон. Політик закликав конгрес та адміністрацію президента Трампа підтвердити свою прихильність Україні. Америка має моральне зобов'язання продовжувати надавати допомогу Україні, поки Росія не візьме на себе зобов'язання вести чесні і справедливі мирні переговори. Вважає конгресмен. Відтак наголосив також, що підтримка. України в національних інтересах США, адже перемога Росії поставить під загрозу і інші держави Європи і заохотить інші автократії до подібних дій. Число загиблих через землетрус у М'янмі зараз вже перевищило дві тисячі, ще три тисячі дев'ятсот людей. Постраждали близько трьох сотень, вважаються зниклими безвісти. Військова хунта, яка править Україні, оголосила національну жалобу, яка триватиме до 6 квітня. Рятувальники досі продовжують пошук людей під завалами. А в Бангоку продовжують пошукові роботи серед завалів хмарочоса, який будувався. Всього в Таїланді загинули 19 людей. Ще 75 вважаються зниклими без. Звісти нагадаю, сімлетру з магнітудою 7,7 балів за школою ріхтера стався 28 березня. Більшість руйнувань припала на Мандалай, друге за величиною місто м'янми з населенням понад мільйон людей. Ну, а в Греції потужний циклон затоплює острови Парос і Міконос. Через сильну зливу річки вийшли з берегів. Сталися з суви, а бурхливі потоки тягнули автомобілі вулицями. Мешканців туристів просять нікуди не їздити. Рятувальникам довелося витягати кількох людей, чиї машини застрягли, і їх понесло потоком, як бачите на екрані. Дитячі садочки і початкові школи на парусі тимчасово зачинені. Місцева влада заборонила пересуватись транспорту, окрім екстрених служб. Подачі води за графіком у рівному не буде вчора. У змі ширилася інформація, як ми бачили, і перевіряли про погодинне водопостачання у місті з квітня. Однак у місцевому водоканалі ексклюзивно сніданку спростували цю інформацію. Ну а зараз давайте послухаємо деталі від керівника рівний облводоканалу. Це не по графіку. Малася на увазі подачі води, а подачі води з дещо пониженим десь це кілька. Кілька годин на добу з метою з основна мета цього рішення це економія електроники. Відсьогодні у Києві змінюється максимально дозволена швидкість руху з 50 км на годину до 80 км на годину. Та от цьогоріч на теплий період збільшену дозволену швидкість запровадять лише на чотирьох ділянках, а не на семи, як це було раніше. Це набережне шосе, проспекти Шухевича і Бандери. Також на вулиці Набережно-Рибальській. У Дніпрі обмеження швидкості змінюється з 50 до 70 км на годину. Новий швидкісний Режим діятиме на семи ділянках. Зокрема, це вулиця Набережна Заводська, Набережна Перемоги, Шосе Запорізьке, Шосе Донецьке, сонячна набережна, центральний та кайдацький мости. Ну і нові обмеження діятимуть до 1 листопада цього року. Ну а в українських аптеках від сьогодні можна спостерігати за зниженнями цін і придбати понад сотню нових препаратів знов таки за новими цінами. Окремі ліки стають дешевшими на 5%, На інші ціна знижується на половину. Нагадаю, ще з 1 березня ціни на окремий перелік ліків в Україні вже було знижено на 30%. До списку війшли протизастудні, антигістамінні, антигістаміні, протизапальні препарати тощо а також ліки проти тиску. Ко противиразкові засоби заспокійливі очні краплі тощо. Так і завжди у нас перевірена інформація. Пам'ятайте про це, оновлюємо випуск що півгодини для вас нова інформація. Добрий ранок, ми ваша точка опори, приймайте з нами далі. Це, це ну а про те, що відбувається у світі, дивіться далі. Чотири роки позбавлення волі та 100 тисяч євро штрафу. Такий вирок ухвалив суд Франції щодо лідерки ультраправих Марін Лепен. Політикині також заборонили балотуватися на виборах упродовж п'яти років. Суд визнав Лепен винною в незаконному фінансуванні партії Національне об'єднання. За даними слідства, коли вона була помічницею депутатів цієї політичної сили, їхні зарплати виплачувалися з фондів Європарламенту, що є порушенням європейського законодавства. Втім, Лепен не дослухала свій вирок. Вона демонстративно покинула залу суду під час оголошення рішення. А вже ввечері її адвокат заявив, політкиня подаватиме апеляцію. П'ятеро гірників загинули внаслідок аварії на шахті в іспанському муніципалітеті. Деганє. нещасний випадок стався зранку, коли вийшла з ладу одна з підземних машин. На місце трагедії одразу вирушили рятувальники. Влада регіону оголосила дводенну жалобу за загиблими. Причини аварії розслідують. Національний страйк у Бельгії паралізував транспортну систему країни. Протестувальники заблокували вулиці, а головні аеропорти призупинили всі авіарейси. Причина нова пенсійна реформа уряду. Влада пропонує заохочувати пенсіонерів продовжувати працювати. А тим, хто не напрацював 35 років стажу, загрожують штрафи за достроковий вихід на пенсію. Це вже другий масовий протест у Бельгії проти цієї реформи. Перший відбувся у лютому, але уряд поки не демонструє готовності йти на поступки. We'll be right <laughs> back. Ну і безперечно, зараз будемо говорити а, про погоду, тому що саме так починається кожен наш з вами ранок. Сьогодні є про що поговорити, тому що не знаю, як у ваших регіонах, але в Києві заливає дощем холодно, Ух, е, мокро, вогко. Андрію, брячно. доброго Давай, ранку. Андрій Люховець сьогодні черговий кореспондент, і Андрій несподівано в дощ, в холод, в бряку без і слякоть, без парасольки mm -hmm. і без шапки. Андрію mm -hmm, mm -hmm. розкажи я якою погода буде в інших регіонах, чи теж буде дощити, і буде так неприємно на вулиці? Так але дай звук. А я, де звук? Я, я знаю твої витребеньки Ще й перше а це витребеньки? А я не. А... О, бо, яка пантоміма. Тобто нам самим розповідати. Ви бачили цю пантоміму? Це не, не обговорено, не заготовлено. Ну? Файне. Файне ну? зайшло. Нар нормально нормально. Затом приймається. Окей, перший Тереслан, а, Тереслан, все все зрозуміє. зрозуміє. Дивися, Руслан Тобі Руслан, бі? день да, день сміху, а з такими жартами можна сьогодні ще казати, що день дурня, правильно? <світ> ну, бачиш, єдине, що унікальний день дурня, але не Чому ж чоловічі це свято, а не жіночі? І ну, бо дурень це дурень він, а не вона. Правильно, Людмила? А, а ти дуже хочеш додати Я так? Я не Кофей? хочу, але всяке буває. Розказуй більше. Ну, Тому що такі витівки зазвичай роблять чоловіки. Жінки більш обдуманіше ставляться. Я ну і тобі, знаєш, Андрію. є Молодим. в природі. І в природі ж кажуть, що жіноча мудрість про чоловічу, на жаль, ми не чули до погоди. І сподіваємося, що такі жарти вона сьогодні не буде для нас із вами приносити. А отож, що стосується погоди, дійсно йде дощ. Ми просто знайшли таке тепле сухе місце, і дійсно, як ви підмітили, шапки немає. Але б хотілося її сьогодні натягнути на вуха, на чуприну, якої немає на жаль, але для того, щоб захиститися від дощу, сьогодні незавим будемо. Взяти парасольку не тільки у Києві, адже дощі сьогодні прийшли у е, майже переважну більшість регіонів України, і протягом дня вони будуть щедро поливати українську землю. Давайте пробіжимося зараз швиденько по усіх областях України і дізнаємося, яка ж погода на нас чекає. 1 квітня на сході України хмарний день з проясненнями Зранку на стовпчику термометра від плюс 7 до плюс 9, по обіді очікується максимум плюс 14, плюс 16. Сухо а на півдні України. Сьогодні також хмарно з проясненнями без опадів. Зранку а, мінімум плюс 7, плюс 10. В день можливий максимум до плюс 19 градусів. Це найтепліший сьогодні регіон в Україні. А, у західних областях сьогодні синоптики прогнозують хмарну погоду з проясненнями, а також короткочасні опади. Зранку та вночі плюс 4, плюс шість. Повіді очікується до плюс 13 градусів. На півночі України сьогодні хмарно з проясненнями. Також очікується дощова погода. І зранку та вночі від плюс 4 до плюс 7 по обіді. Очікується, що стане тепліше, і термометр вже фіксуватиме плюс 13 градусів а у центральних областях України. Сьогодні синоптики прогнозують хмарний день з проясненнями і не обійдеться також без опадів зранку та вночі плюс 5, плюс 8 коливатиметься по обіді до плюс 13, від плюс 13 до плюс 18 градусів. А що стосується уже столиці, як ви зауважили, з самого ранку. Чи правильніше зауважити з пізньої ночі розпочався дощ у Києві, а обіцяють соноптаки, що він продовжується десь там до години десятої, потім зупиниться, і протягом дня, ось такими невеликими напливами, будуть опади у столиці. Температура коливатиметься від плюс восьми до плюс одинадцяти протягом усього дня. І от зараз знову Руслана Людмила до вас хочу звернутися. Знаєте, дуже часто ми кажемо: от колись зими, чи от? Тоді весна була не такою. А зараз будуть температурні рекорди, і хочу вас запитати, як ви вважаєте, от коли от був найтепліший день? Він нещодавно був найтепліший? Слухай, там 23 на півні, здається, з плюсом. Та я не пам'ятаю, коли саме день, який був. Ми про столицю говоримо. Ну, дивіться, що найсмішніше, минулий рік у Києві зафіксували найтеплішу погоду, плюс 24 градуси. Ого. А найпрохолодніший рік не так давно. У 2021 році, 1 квітня, фіксували мінус 8 градусів морозу. Ого. Оце от про те, говорить, Ого. що у нас інколи пам'ять не так уже й далеко може заглядати в минуле, а інколи буває, у нас можливо, і обманює. А погода і цифри усе фіксують маємо сьогодні погоду. Передаю вам слово колеги. Ой, ти сьогодні така підступна людина, з якими тебе знаємо, олюхавець, і пам'ятаємо, що тут у першого квітня не знаєш, де ти жартуєш, де ти ту правду говориш, але менше з тим будемо вгадувати. Ти ми цікава людина. Андрій Олюхавець сьогодні зі своїми під дощем історіями на а, інших локаціях сніданку. А я щоб трошки забігти наперед на перспективу, друзі, просто покажіть, будь ласка, перспективу погоди. Ну, зокрема, в Києві в деяких регіонах отак само буде така тенденція зберігатися. Сонечко види лише в четвер. Обіцяють, а потім буде до плюс 7 17 в п'ятницю і перепад температури аж до нуля градусів вночі наступного четверга. Ото погойдає нас трошки, то погойдає. Але дощі мряка, похмуро і так далі. І це прекрасно, Людмила, не дивись на мене так, тому що земля після сухої зими має наповнюватися водою. Для майбутніх врожаїв фух Ну Це єдине, що хороше, що наповнюється земля водою. Бачите якесь. Так, друзі, ну а зараз вам пояснимо, розкажемо, що чекає вже на українців з 1 квітня, які найголовніші зміни сніданок пояснює. 1 квітня українцям перерахують пенсії. Доплату отримають ті, хто вийшов на пенсію за віком, а не за вислугою років. Сплачує податки і станом на 1 квітня має плюс 2 роки страхового стажу. Тобто пенсійні виплати перерахують тим, хто вийшов на заслужений відпочинок 2 роки тому, а також тим, в кого з моменту перерахунку минуло 2 роки. Перерахунок пенсійний фонд робить автоматично. Якщо ж стажу менше, доведеться самостійно звернути. Нутися до пенсійного фонду для перерахунку Мінсоцполітики повідомляє, що квітневий перерахунок пенсій отримають 629 тисяч пенсіонерів. Вода стане дорожчою з квітня 2025-го очікується підвищення тарифів центрального водопостачання до 17 гривень 57 копійок за куб і водовідведення до 16 гривень 41 копійки за куб. Підвищення тарифів на воду очікується після закінчення опалювального сезону. Зазвичай це з 15 квітня, але в кожному окремому випадку це вирішуватиме місцева влада в залежності від змін погоди. Води Бронь від мобілізації оформлена за старими правилами, не буде дійсною з 1 квітня. Відтепер організації та підприємства, які хочуть забронювати своїх співробітників, мають робити це виключно через застосунок дія. Крім того, в цей сервіс повертається сервіс бронювання на 72 години. Це означає, що протягом трьох діб військово зобов'язані, яких перебронюють, залишаються без відстрочки. Також від початку місяця всі Військово-лікарські комісії будуть оформляти свої висновки в електронному вигляді. А статус медогляду можна буде побачити в застосунку Резерв Плюс. За необхідності паперову версію постанови ВЛК також видаватимуть на руки. У Міноборони також вже анонсували наступний етап реформи: анонімність при проходженні медкомісії, яка має допомогти у боротьбі з корупцією. Соціальну підтримку ВПО продовжено з 1 квітня і наступні півроку внутрішньо переміщені особи будуть отримувати виплати від держави автоматично. Подати заявку на виплату можна через застосунок ДІЯ. А також за наявності офіційного договору оренду переселенці можуть податися та отримати субсидію на оренду житла. З квітня запрацює новий принцип виплати лікарняних. З 4 квітня українці, які працюють за трудовим договором, зможуть отримати допомогу не лише за основним місцем роботи, а й за місцем роботи за сумісництвом. Лікарняні будуть виплачуватись у 100-відсотковому розмірі і одночасно. Також зміни в законі не обмежують кількість робот за сумісництвом, за якими працівники можуть отримати лікарняні виплати. З 1 квітня курити стане дорожче. Причина новий податковий закон, який підвищує акциз на тютюнові вироби з 55 до 60%. За попередніми підрахунками, мінімальна вартість пачки сигарет з фільтром зросте до 118 гривень.